19 травня громадське об'єднання «Відродження Полтави» організувало акцію протесту на площі біля облдержадміністрації. Всі намагання поспілкуватися із владою про проблеми області та міста завершувалися тим, що активістам радили писати відповідні звернення та інформаційні запити, розповідає лідер «Відродження Полтави» Сергій Чередніченко. Але на більшість листів відповіді немає до цього часу, хоча з моменту їх відправлення минуло вже півроку. Тому акція протесту – чергове своєрідне звернення до влади.
Ми протестуємо проти першої корупції в медицині, в медичній галузі Полтавщини, друге – підняття тарифів на транспорт і третє – проти відсутності змін і люстрації в Полтавській області.
Останнім поштовхом для того, аби провести акцію протесту, стало анонсоване рішення міськвиконкому про подорожчання проїзду в громадському транспорті, продовжує Сергій Чередніченко. Він вважає, що здорожчання не покращить комфорт перевезень. Водії не стануть чемними, автобуси та маршрутки, як і зараз, ігноруватимуть вечірні курсування, а пільговиків і надалі виганятимуть із транспорту. Що ж до медичної галузі, невирішеним залишається питання щодо функціонування так званого благодійного фонду «Лікарняна каса», внески до якого змушують робити всіх пацієнтів, розповідає лідер громадського об'єднання «Відродження Полтави».
Корупції і всього. Але влада, на жаль, сьогодні покриває цю корупцію. Чому? Тому що вона ніяк не реагує на ті факти, які ми вказали. Ми вказали про діяльність ТЗОВ «Віта», приватне підприємство, яке працює в обласному патологоанатомічному бюро. Тобто там є подвоєння бюджету, там є корупційні складові.
Наступним кроком, якщо не буде реакції влади на звернення пікетувальників щодо вирішення проблем полтавців, стане зупинення руху транспорту центральною частиною міста, переконує Сергій Чередніченко. Активісти, ходячи колом пішохідними переходами, на кілька годин зможуть загальмувати транспортне життя Полтави. Проте, додає лідер «Відродження Полтави», він сподівається, що керівництво Полтавщини таки погодиться на конструктивний діалог.